Веле Штилвелд. Притча про чорного дракона. Графіка Ірини Діденко. Якось прийшли в Піднебесну жахливі часи. Зло, що зійшло з неба, затьмарило земні дні, і землю оповив морок. Гіркі старописи правди, і читати їх може не кожний. Але подібне було колись, і від минулого вже не відсахнутися. Коли закрили очі останні волхви Піднебесної, колись сонячної та барвистої, сонцеликі духи померли, і повсюдно зацарювало свавілля. І від краю до краю величезної імперії запанував тяжкий смуток. Винен у тому був упавший з неба чорний дракон, що залишався, як промовляють старописи, жити в Піднебесній. Оселився проклятий плазун на сумнозвісній Чорній горі, на якій від самого створення світу мешкали пожадливі, недобрі духи, що нудьгували за всесвітнім войовником. І в ті страшні часи він до них прийшов, і темні духи підпорядкувалися волі його і утворили чорні полчища. І в найкоротший термін оточив чорний дракон усю Чорну гору незліченним воїнством лицарів зла і ночі, яких не приводив із собою з космосу, а просто знаходив на землі. Але всього цього було лиходієві мало, і наказав чорний правитель посилати до нього в межі похмурої Чорної гори від кожної провінції Піднебесної по сто найшляхетніших вояків і по сто найчарівніших дівчат. Із усіх меж Великої імперії потяглися до гори нескінченні траурні каравани. У цих караванах приречено йшли сміливі юнаки і везли найвродливіших юнок, вбраних у білі жалобні шати. У тих же караванах везли зброю і харчування для грізного чорного воїнства. Повставати проти заведеного порядку ніхто із приречених не насмілювався. Так тривало довгі тисячоліття. І чим більше приходило приречених у межі Чорної гори, тим більше в самого дракона ставало чорних воїнів і поплічників. Тому що не припиняв космічний прибулець життя своїх полонених, а тільки випалював їхні душі, вертаючи в рідні місця тих чорні загони все нових і нових прибічників зла. І були тепер серед них не тільки дорослі лицарі, але й діти, і їхні колись прекрасні матері, інколи навіть з немовлятами. І заполонили вони собою країну. Та настав рік і день, коли з різних провінцій у різних караванах приречених, із найбільш віддалених і відторгнутих меж імперії, абсолютно не знаючи один одного, підійшли до меж Чорної гори двоє юнаків і одна дівчина, для котрих, як і для кожного, було визначено персональну мить страти, від якої, здавалось, їм вже нікуди не подітися. І у Піднебесній незабаром пізнали їхні імена – Конг Хунг, Хунг Хонг і Лаолінг. Вони були першими, хто насмілився повстати проти тисячолітнього зла, що коїлося в країні. Вони опинилися поруч у нескінченному потоку приречених, що прямували ланцюжком суворо по одному на вершину Чорної гори. Там, як кажуть, було встановлено чорну плаху. Ніхто нічого більш конкретного про неї не чув. Так і йшли вони по одному. Юнак, дівчина, юнак, дівчина, юнак. Безропотно піднімалися вузенькими східцями з чорного мармуру просто до місця безвихідної, невідворотної страти. Кожний йшов на страту сам і помирав, мов у камері одиночці. Але вперше за довгі похмурі тисячоліття Конг-Хунг простягнув руку Лао Лінг, а Лао Лінг простягнула її Хунг-Хонгу. Так і вийшли вони до ешафоту. Ефект вийшов химерний. У тому місці, де звичайно стояв один приречений, зненацька виявилося троє. Просто у вічі їм люто втупився чорний дракон. Над чорною пагодою чорні служиві духи ритмічно вдаряли у чорний катівський бубон. Весь цей час дракон бездієво дивився на приречених. Раптом в очах його спалахнув синьо-кривавий блиск, і з пащі вирвалася вогняна коротка блискавка. Стояв би тут зараз один приречений, блискавка миттєво спопелила б його крихку душу. Але на страту несподівано вийшли троє, і жало блискавиці заметалося між зненацька виниклою триєдиною душею, силу якої виявилося значно більше. Через мить чорний дракон втомлено заплющив очі. Він зробив рівно стільки, скільки вистачило б для вбивства однієї людської душі суті. Тепер дракон відпочивав, вважаючи, що і на цей раз зруйнував добре земне начало і поневолив безвільну сутність бранця свого. Катівський бубон замовк. Слід було відходити з місця страти зім'ятій переплавленій суті, що всотала зло і перейшла на службу злу. Але замість цього з вершини почали спускатися троє: Конг-Хунг, Хунг-Хонг і Лаолінг. Їхні душі тільки обпалило всесвітнє зло, але не поневолило і не перетворило на своїх лицарів і сатрапів. Віднині всі троє знали, що чорні лицарі і їхні юні дружини, що народили їм таких же чорних душею дітей, це учорашні приречені, якими навіть найвіддаленіші провінції платили данину чорному володареві Піднебесної. І тоді всі троє вирішили боротися зі злом, витоки якого і сумні наслідки були їм тепер чудово відомі. Не добрі і не злі, а лише обпалені злом, вони викликали на бій чорні полчища. І був призначений бій у чорній печері, де колись раніше жив інший дракон з іншого страшного часу, давно загиблий від старезності та каяття. Але це був дракон з іншої легенди, і про нього вже ніхто не згадував. План був простим: обпалені злом заманювали чорне воїнство вглиб забутого підземелля, а після цього завалювали камінням вихід і запечатували його чарівною печаткою. Печатку цю зібрали по крихтам із виплаканих людством сліз, гірка сіль яких зростила небачений раніше кристал, яким слід було запечатувати печеру ззовні. І тоді обпалені злом довірили Конг-Хунгу залишитися і поставити цю печатку слідом за останнім чорним воїном, який увійде в підземну безодню. Так і трапилося. Все чорне воїнство виступило проти відважних Хунг-Хонга і Лаолінг, а Конг-Хунг запечатав хід у печеру кристалом. І почався бій, закипіла битва, а в цей час на вершині Чорної гори залишений всіма помер чорний чужеприбулий дракон. У земного зла знайшлися нарешті свої ж земні опоненти, і живити зло косміта стало більш нічим. Можна було б тріумфувати, але заплакала тут опалена злом самотня душа Конг-Хунга, як тільки зрозумів він, що разом зі знищеним злом помре і все піднебесне людство. І ці гіркі сльози проточили наскрізь кристал, що замикав вихід із печери. Розтопили ледь-ледь, але цілком достатньо, щоб до чорної печери просякнув найзвичайнісінький тонкий промінь світла і відділив добро від зла в кожному з присутніх у ній. Струснулись гори, на родючі раніше рівнини прогуркотіли гірські каменепади, і з-під них із величезними втратами виходили в'язні, що зберегли в собі добро, бо зло, спечене дзеркалом правди, загинуло в них назавжди. Та душа Конг-Хунга так і залишилася опаленою злом. Люди вижили, і тепер його колишня теплота нікому була не потрібна. Вони вже не пам'ятали зла, завданого їм раніше, не пам'ятали, як загинули відважні Хунг-Хонг і Лаолінг, а от Конг-Хунг залишився для них живим докором совісті, і вони зненавиділи його. І тоді Конг-Хунг зійшов на Чорну гору і більш до людей не вертався. І тільки відголоски чуток про нього ще довго блукали між нащадками тих, кого коштом власної відторгнутості відродив до життя вигнанець Анахорет. Злий і добрий, добрий і злий, що так і не знав більше, на чиєму боці він все-таки опинився, березень-квітень двадцять тисяч один р.